Якраз на моїй зміні е, произошов, произошло вторгнення, чотири каби прилетіло, а потім вони добив- добивали цей каток, е, получає, ну, ар- ну, артилерією. Тільки ми так і не зрозуміли, навіщо. Квіти у нас пережили і каби, і завали. Якраз на моїй зміні е, произошов, произошло вторгнення, і ще вийшло, як що люди з вулиці зайшли, кажуть, війна. А ко- коли він робив, воно тут все гуділо, і ну, не було чутно. На вулицю ви- вийшли з, з охоронцем, а там дим, коротше, ну такий ужас, шум. Я тоді не виїхав за те, що в мене була больна мама, і, і куди виїжджати, коли, коли нема в тебе кажеться, за душою нічого. Робив, коли було все добре, з залівщиком. Ну, зараз після прильоту розгрібаємо мусор, щоб нічого ніде не впало, нікого не прибило, щоб було бо- більше, кажеться, бе- безопасності. Саме обідно, то, що ми його сохраняли. Е, При русських пл- ми його сю- нікого сюди не пускали, нічого не те саме. До нас, як приїхали, коли пройшла деокупація, приїхали начальство, кажуть, у вас все на місці, говорить, нічого не вкрали. Ми гу- почти год не, не отримали зарплату, нам ніхто нічого не платив, і всі були удивлені, кажуть, а чого це ви не розбіглися? Тут вийшло скільки, чотири каби прилетіло, а потім вони добив- добивали цей каток, е, получає, ну, ар- ну, артилерією. Тільки ми так і не зрозуміли, навіщо. Тому що у нас тут тут до цього два роки вже і світ, світла не було. Ну, тут нічого не було, можна сказати. Ми просто как би, підтримували його, щоб його не, ну, не, не розкрали. Внутрі нічого не було у нас. Ні гуманітарної допомоги, ковзани, форма і все. Ступінь руйнування дуже великий. Відбудувати все можливо. Тільки ну, це ду- дуже багато буде, тут треба буде роботи, бо навіть несущі балки пон- повело і погнуло, пообламувало.
Ну і якщо захотіти, то відновити то все можна. Квіти у нас пережили і каби, і завали. Ми їх потім розгрібали, заново подрізали, поливали, щоб, ну, самі бачите, ми старалися, щоб бі- більше у нас було, ну, якби похоже, що все добре, можна сказати так. Ми так стараємося зробити для того, щоб сюди не лізли діти, бо багато тут м- металевих осколків, щоб, ну, н- ніхто не поранився. Тож, не дай Бог, кое-як своїми силами робимо.